Ранок вдома триває, і просто зараз наша традиційна для понеділка розмова із психотерапевтом. Тож зустрічаємо засновника проєкту психологічної допомоги. Як те брати? Антона Семенова. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, Доброго що ви завітали ранку. до нас. Отож, Антоне, як справлятися вдовго в умовах тривалої повномасштабної війни? А якщо ми говоримо про... Те, що може допомогти прямо тут і зараз в моменті, то тут багато є різних варіантів. Ну можна подихати, можна погуляти, можна поспати. Дуже, дуже багато різних варіантів. І тут люди для себе підбирають різні варіанти. Тут багато є парад. Але якщо ми говоримо от стратегічно, щоб справлятися вдовго, то єдиний ну, головний ресурс для нас це інші люди. Це контакт, це спілкування, щоб можна було звернутися, попросити допомоги, підтримки, розповісти, поділитися, щоб можна було отак, от в, з тою навалою психологічною, яка відбувається майже щодня, щоб можна було постійно розгрібати. Але ж є такі ситуації, коли ти не хочеш ні з ким спілкуватися. От, наприклад, я по собі знаю. З цими повітряними тривогами навіть от нещодавно я їхала в турбунарах і був дощ, блискавка, грім. І я лякалася, тому що я переживала, що це можуть бути там або ракети, або okay. шахеди. І сном нормальним я не можу назвати той сон, яким сплять більшість українців, хто знаходиться на території України. Ти не хочеш ніякого спілкування, тому що коли ти втомлений, коли ти знесилений, тобі не хочеться спілкуватися з іншими людьми. Як знайти в собі сили на цей нормальний сон, коли майже щодня повітряні тривоги? Тут така штука, що якщо розуміти стратегічну перспективу, то в принципі зараз стало спілкуватися ще важче, ніж було раніше. Раніше все ж більш-менш ми створювали такі, такі собі осередки для себе, бульбашці, де, бульбашки, де люди схожі були одне на одного, по поглядах, по досвіду. Зараз все перемішалося. У багатьох все змінилося. І щоб поспілкуватися, треба витримувати додаткову напругу. Тобто тому, чому ми уникаємо спілкування інстинктивно, тому що це додаткова напруга. Так. Слухати, спілкуватися стало важче. Треба витримувати цю різницю між досвідом, оцінками. О... Ти не хочеш вже навіть погоджуватися з чиєюсь думкою, тому що тобі тяжко ну, сприймати численно інформацію. Але, але якщо стратегічно не пам'ятати, наскільки важлива комунікація і стосунки. То тоді це дуже хібний шлях. Тобто тоді люди втрачають стосунки, уникають спілкування, і навіть близькі люди, які там кахають одне одного, між ними починає зростати прірва. І тоді вони залишаються без підтримки. Тому важливо, навіть коли тут і зараз складно, дати собі час, трохи відновитися, але подумки пам'ятати, що важливо, Докладати зусиль для збереження стосунків, тому що стратегічно вони тебе. Дадуть можливість справлятися вдовго. Я ще одне питання хочу задати. Е, я просто ви... думаю, що пан Антон може думати, що я анімий, ні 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 Ні, ні. -ні, -ні, -ні. <світ> Дивіться, ви кажете стосовно того, щоб розмовляти. Але здається, що війна дуже так яскраво показала нам всім, е, з ким ти, хто є хто, хто твій друг, хто твій це ворог, правда. так в такому плані. Якщо ми говоримо, що навіть з близькими людьми зараз дуже важко спілкуватися, а це факт, тому що ти навіть іноді не хочеш ти хочеш слухати їх, ти хочеш а, в якийсь світ поринути, забутися? От я теж по собі суджу, що коли мені дуже важко, я не можу читати книжку, я її слухаю, бо немає, я не маю змоги сісти і читати. І я слухаю, я наче поринаю в інший світ. То як себе змусити спілкуватися з людьми? Чи все ж таки треба обмежити своє спілкування і сказати, так? Значить, ось це більш токсична зараз для мене людина, а ця людина більш приємна для мене, і сказати, що я маю подзвонити і підтримати стосунки, чи як? І так, і так, і ще, мабуть, багатьма іншими способами. А ми але ми все це узагальнюємо до дуже чіткого речення. Ми говоримо: ставтеся до спілкування як до роботи. Ну, роботу ми організуємо, ми робимо певне обмеження, ми робимо певні вибори, це ми робимо, це ми не робимо, це ми робимо з кимось. Тут ми просимо допомоги. Тобто, тут так само треба організовувати, треба серйозно ставитися до спілкування. Якщо спілкування зникає, це погано. Це ваша робота не виходить. Ви не піклуєтеся про себе. Ну тобто, а, якщо зараз вам не вдається поспати, то треба до цього поставитися як до завдання. Так, мені то поставити треба завдання, що мені треба, виспатися. Мені треба, виспатися. Мені, мені треба поми, помитися, погалітися, навіть якщо не хочеться. Тому що у цього є наслідки, які я хочу. А якщо я це не зроблю, то наслідки, які я не хочу. Тобто, так само і спілкуванням, ми ставимо собі завдання, що я маю поспілкуватися. Я з маю, я маю мати спілкування, я маю мати друзів, я маю мати близьких людей, з ким я можу поділитися, я маю мати а, людей, до яких я можу звернутися з певних питань, з якими я просто можу побити в безпечному просторі. Наприклад, от волонтерські спільноти це унікальне явище, яке набуває після ще з часів. Ато воно набуває все більше і більше поширення. Так тобто так. люди приходять просто, щоб побути серед своїх однодумців, однодумців. і звісно, там є розбіжності, але люди не чіпають ці теми. Вони хочуть побути тут і зараз там, де німати цих суперечок Вони башку, про яку ви казали, створюють, її, знаходять для себе нову. Але в цьому там. випадку соцмережі це більше панацея чи нашкодить, якщо ти не спілкуєшся наживо, але знаходиш для себе там. Шлях, можливість говорити з тими, хто тобі подобається, писати тим самим друзям, mm -hmm. яких не бачив, можливо, три місяці, де більше Чи достатньо вам знайомих чи клієнтів для е, життя? Слухайте, але ж ми теж саме. Але тобто ми нам говоримо... потрібні різні коли спілкування і соцмережі необхідна частина, але вона але не може заміна недостатня. Потрібні е, близькі стосунки, потрібне спілкування говоримо про підлітків. Підлітки, от зараз я не знаю, як Денис до цього поставиться. Я все бачу більше, що підлітки вони не спілкуються. Ось так. От вони не ходять, ну не підтримують, як сказати, фізичний так і ну оф онлайн офлайн. офлайн ну, так, можна офлайн, сказати про ну, в середньому. Вони, вони в більшості Але переписуються. Навіть вони там, коли я бачу, мами їм дзвонять, вони скидають і пишуть: напиши. Ти напиши. знаєш, ну, так і про нас могли казати. Коли, я, коли мені було 12 років, мені казали, в нас не було ігрових приставок, а ви зараз дивитесь. Телевізори багато граєте. Це час, це плин часу такий. То що робити з підлітками в такому е, випадку? Наприклад, як зараз у нас батькам з батьком? Моніков... В нашому проєкті рецепт дуже простий: залучати і долучатися. Просто. Насправді, а, от це живе, підтримуюче спілкування це наслідок спільної, спільної дії. Насправді, у, у моїх дітей з такої проблеми нема. Бо ви з ними так. спілкуєтесь багато, і ми, і тому, що ми з ними спілкуємося. Але у нашій старші доньки у неї все коло спілкування це активісти. Вони ходять на толоки, вони ходять на акції Фріазов. Вони і і, і фактично все коло спілкування це ті люди, з якими вони там знайомться. І вони потім підтримують стосунки, і вони і пішуть, і спілкуються, і зустрічаються. Всі канали використовують. А чи можемо ми сказати, що найкраща панацея для спілкування це робота, тому що коли ти працюєш, ти вимушений з кимось спілкуватися. Наприклад, от ви сказали тільки що про вашу доньку, що вона ходить по різних акціях, вона знаходить собі, як сказати, людей, які. Схожі з нею за характером, за ідеєм. Так, ну дозвілля, добре. У мене особиста робота це хобі. Я обожнюю свою роботу. Я не ходжу сюди, знаєте, з під палки. Мені подобається. Я прокидаюся вранці і думаю, вау, клас, я сьогодні прийду на роботу, зустрінуся зі своїми колегами. У мене прекрасні колеги, я з усіма з ними спілкуюся. І це теж спілкування. Чи можна сказати, щоб люди працювали, і тоді, коли вони працюють, вони і спілкуються. А, ну, По-перше, всі люди дуже Різні і роботи бувають різні. Звичайно. І ставлення до роботи буває різні. Так. А якщо говорити глобально, ми бачимо, ми проводимо в проєкті дослідження, і ми бачимо тренд, що в середньому коло спілкування стало більш робочим. Тобто це правда. Це та стабільність, за яку люди тримаються. Для дуже багатьох людей все коло спілкування і дружнє, і близьке. Це все пов'язане з роботою, тобто, люди там групою працюють потім групою від тою самою групою відпочивають. І це дуже поширене явище стало, тому що в таких стосунках є багато чого, що людей об'єднує, і не тільки за поглядами і роботою, але й за часом. Ну, вони водночас працюють, водночас у них відпочинок. Це зараз, коли у всіх все йде Кирибер, це теж важливий фактор, напевно. Тобто, це потребує додаткового дослідження. Але взагалі головне, щоб людина обирала спілкуватися. Щоб людина розуміла, наскільки це важливо, От в цьому наша місія пояснити кожній людині, що так, є техніки самодопомоги, є способи усамітненого дозвілля, і це теж необхідно. Але якщо не буде можливості поділитися емоціями, пережити спільні якісь події, просто панити. Просто вислухати, просто розповісти. То життя погіршується. Морально психологічний стан, як у нас тепер говорять, він погіршується, і це має довгострокові наслідки для психіки. Для психі. Дякую. дякуємо вам, Антоне, за поради і чекаємо нашої наступної зустрічі. Ну а поки пропоную осмислити все почуте, а краще це робити під музику.